Ці мальовничі краєвиди і панорами відзнято в селі Корчівці Глибоцького району, яке торік відзначило триста п'ятдесятип'ятиріччя від часу першої писемної згадки. Якщо в період заснування воно було мало заселеним, то нині в шестисот двадцяти п'яти дворах проживають майже тисяча вісімсот жителів. І саме про цей населений пункт, про його історію і сучасність, про людей, які тут проживали і проживають, наша сьогоднішня телевізійна розповідь. Оскільки родом з цього села заступник голови Чернівецької обласної ради Тодор Тодорович Гуцуляк, він добре знає історію цього села, його минуле, сучасність.
Розповідь про нього я хотів би розпочати із словами, які були надруковані у Буковинській краєвій газеті «Народний голос» ще шостого грудня тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Із Корчівців. Село і серце odpoчине. Село на нашій Україні, неначе писанка. Хіба Шевченковими словами найкраще висказати можна те миле враження, яке виноситься із Корчівців. Глянеш і радіючи вздихнеш: о Боже, коли б все так по всій нашій Україні, не плакали б діти, мати б не ридала. Я підкреслюю, що це про наше село було написано ще в тисяча дев'ятсот дванадцятому році, ще тоді, коли Буковина входила в Австро-Угорську імперію і коли про об'єднання з великою Україною тільки тоді мріялось. Воно було заселено двісті двадцять п'ять років тому назад сімнадцятьма вихідцями із Галичини, тобто русинами, які, за свідченням архівних документів, поселилися тут за вказівкою тодішньої австрійської влади. Але сталося так, що в певний період в цьому селі люди не проживали. Про це також свідчать архівні документи, в яких зазначається, що ці землі, ці землі належать Драгомирському монастирю, який розташований в Південній Буковині, але вони перебувають в оренді, орендують їх люди з Галичини певний час, а потім люди із інших регіонів Буковини, але е, людей постійних певний час тут не було. У тисяча сімсот вісімдесят четвертому році була спроба австрійської влади поселити сюди російських чи руських старообрядців. Їм навіть було запропоновано прийти ознайомитися з цією місцевістю, але тут їм місцевість не підійшла, оскільки вона, як вони висловилися, є горбистою, значить, багато тут лісу, якого треба було б викорчовувати і таке інше. Їм не підійшла ця місцевість, вони вибрали собі іншу місцевість в урочищі Варниця, де заснували село Білу Криницю. А потім з цією австрійською, цією ж владою було запропоновано русинським сім'ям, які через Молдову е, приїхали сюди на Буковину, які тут і були першими поселенцями уже, скажімо так, у цій новій історії. Друга особливість, звичайно, це те, що тут село оточене з усіх кінців румунськими селами. І тому цим русинам, українцям, які тут поселилися, довелося, звичайно, що з ними спілкуватися. Навіть на перших порах їм доводилося ходити в сусіднє село у церкву, а потім все-таки за їхнім наполяганням влада дозволила їм буду-, відкрити свою церкву. Спочатку була відкрита церква в нас у, у приватній хаті в нашому селі, і тут же почала, почалася розбо-, робота по будівництву своєї церкви. І церква була побудована протягом чотирьох років. В тисяча вісімсот сьомому році будівництво було завершено, і на Василя в тисяча вісімсот восьмому році ця нова церква була освячена, була відкрита, і це було надзвичайно великою подією для місцевих людей. Потім, звичайно, що, е, наступним етапом, скажімо так, переможним для цієї громади, це було відкриття школи у Корчівцях. Це вже відбулося в тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році.
Село Корчівці розташоване неподалік румунського кордону, україно-румунського кордону. Воно дуже мальовниче і тут дуже прекрасна місцина. Взагалі, а як люди, хто тут переважно населяє цей населений пункт?
Ну, люди тут надзвичайно працьовиті. Вони працюють переважно, звичайно, що в лісі, тому що біля шістдесяти відсотків території села у нас покрито лісом. Особливостями цих людей є ще той факт, що вони тут є традиційно двомовними. Тут всі люди розмовляють на двох мовах – на українській і на румунській. Це було у всі часи, як в австрійський час, так і в румунський час, так і в український.
У кожному селі, як відомо, є свій господар. Хто керує селом? У цьому селі Корчівці ним є Василь Георгійович Процюк. Розкажіть, будь ласка, про соціальну сферу, про інфраструктуру і взагалі, які атрибути є в села, чим воно відоме?
Я, з вашого дозволу, процитую пару строк, який зараз привідкриє трохи завісу над нашим селом. Це про згадку, по-перше, дати нашого села. То були написані вони не дуже давно, але вони актуальні і сьогодні. Де незайманий бір, край синюючих гір, прикарпатське село для життя розквіло. І в душі, і з Богом, з добром на чотири кінці. Це і є наше село Корчівці. Із сивих давен і донині воно є кращим селом Буковини. Я думаю, що люди, які проживають у цьому селі, а це населення тисяча сімсот п'ятдесят чоловік, кожнодневною своєю працею на протязі поколінь і поколінь доводять своїми здобутками те, що це дійсно є село не тільки любиме нами, а хто не заходить сюди, завжди з подивом зупиняється на входини в село коло, коло знака, придивляється на уміле розташування нашими предками це село в такій, як у видимій чаші, з захистом від всіх сил природи. І прикрашені всі вулиці наші і хорошими будинками, і хорошими засобами обслуговування села, яко магазини, яко амбулаторія, яко школа, дитяча установа, сільська рада. І нині, що є розвиваюче і матеріально підтримуюче для села, це підприємництво. На превеликий жаль, сьогодні ми не можемо похвалитися наявністю хоча б мінімальних коштів, які би задовольнили мінімальні потреби в розбудові села. Задача наша стоїть в тому, щоб не дати розпадатися тому, що є на наш час. І тут е, левова частка е, наших хлопців на чолі з ротарем Георгієм Дмитровичем, директором Сторожинецького держлісгоспу, його лісничими Нижньопетрівецького лісництва Костюком Миколою Георгійовичем і Іжівського лісництва Чиківчуком Георгієм Івановичем старшим, який нині передав бразди правління своєму сину, там в них ціла лісова традиція, Віталію. Всі вони завжди, як тільки є необхідність, звичайно, не переходячи межі пристойності, ми просимо, і вони завжди стають нам в пригоді, допомагають. І так помаленьку, кожним роком, по чуть-чуть, по кімнатці, по куточку відновлюємо дитячу установу. У дві тисячі сьомому році на практично пустому місці, тобто маючи лише стіни, Ми зробили чудову лікарську амбулаторію і надали не тільки тринадцять робочих місць, а ми зробили суттєве зрушення в сторону покращення медицинського обслуговування населення. Є санітарна машина, є укомплектовані штати на чолі з головним лікарем з вищою освітою, шановною людиною Фратовчаном Василем Степановичем. От. І, чесно кажучи, вони за короткий час заслужили дуже і дуже добре ставлення зі сторони людей до себе. Також стараємося втримати і будинок культури, який є от, за нашою спиною, тому що це не тільки хата, це є місце, де людина може прийти і відпочити, де справляються саме урочисті події у людей у житті. Це весілля, реєстрація шлюбів, реєстрація дитини. Можемо вам показати дуже чудову кімнату, яку ми зараз закінчимо реставрувати. Вона зроблена спеціально в тематиці цих подій. Крім оцих хлопців, що я назвав, можу сказати з великою вдячністю, називаючи місцевих підприємців, які е, фактично на, на руїнах колишнього колгоспу Прикарпаття зуміли відновити виробництво і зараз працюють над глибокою переробкою, не повністю, але над глибокою переробкою деревини, випускаючи чудові будиночки, альтанки. Також це Шпак Петро Васильович, також Бельмега Валентин Георгійович, Дручук Михайло Аркадійович, Кушнір Георгій. Це виробнича сфера. Також не слід забувати, і ми дуже вдячні людям, які майже завжди бігаємо по допомогу, суттєво допомагають нам, і торгівельний бізнес. Всі представляють сферу обслуговування. Чурюк Юрій Миколайович, Кульчинський Михайло Георгійович, Тімофті Анатолій Васильович, Попеску Родіка, Карлічук Віталій.
Ліс – народне багатство, і там, де він є, там, відповідно, і проводиться переробка деревини. Як називається ваше підприємство, коли воно виникло і яку продукцію тут виготовляє?
Приватний підприємець Шпак Петро Васильович з дев'яносто сьомого року займаюся переробкою деревини і наданням побутових послуг населенню. Розпилюємо доски, брус і також виготовляємо оциліндровочний брус і робимо будинки у зруб. Робимо як із з матеріалу, який ми закуповуємо, так і на давальницькій сировині. Замовники дають свій ліс, і ми їм переробляємо і робимо будинки, альтанки і, і бані. В нашому районі тільки два нас виробляють. Це фірма «Сова дві тисячі» і я. Так що ми далеко один від одного розташовані, і ще немає великої конкуренції.
Ну, головне, люди забезпечені зарплатою.
Забезпечення, люди задоволені. Так, більше, більше це сімейний бізнес, найманих робітників не так уже й багато, більше все родичі в основному працюють.
У селі Корчівці дбають про забезпечення населення роботою і зарплатою. Власне, тут відкрито швейний цех акціонерного товариства «Трембіта». Подібні філії діють і у Вінниці, і в Заліщиках. А тут у Корчівцях забезпечені роботою і зарплатою двадцять п'ять людей, які займаються пошивом чоловічих брюк. Чимало соціальних об'єктів з'являється останнім часом і в Корчівцях.
Це бар «Явір», який знаходиться в центрі села, села Корчівці. Все, що ми зробили, зробили в національному стилі. Намагаємося відновити традиції та звичаї наших прадідів, дідів.
А що тут, які можливості для відпочинку, для розваг?
Так, тут е, здебільшого відпочиває молодь, е, сім'ї, молоді сім'ї з дітьми. З...
Ну і приїжджають, мабуть, туристи, так, відвідують, заходять сюди.
Ну, таких, як кажуть, туристів ще не було, але здебільшого з сусідніх сіл. Це з Купки, з Петрівців і так само з Корчівців. Намагаємося готувати здебільшого домашню їжу, національну їжу. Це мамалига, це бринза, це сир. Ну, в такому плані.
Як розвивають у цьому селі культурні традиції, так і свято оберігають духовні. Ось ця церква святого Василія Великого, вона розвивалась в останній час саме і керує тут церковними справами отець Микола Процюк.
Когда я приехал, имел две церкви, Купка, Корчевцы. Церкви были деревянные, маленькие, и людей было много. Постепенно, постепенно люди стали уже ходить побольше в церкви, стали молиться Богу. И мы решили с Божьей милостью построить две церкви. Одновременно в Корчевцах и в Купке. И с Божьей помощью мы э, начали э, строить церкви, и Бог нам помог, потому что э, в этом селе и в Купке очень хорошие люди, верующие люди, не только на словах, а на делах. Вы видите, очень красивые церкви. И постепенно перешел служить только в Корчевцах, бо людей уже было больше в церкви, молодежь стала уже вернуться к нам, к Богу, к церкви.
И, слава Богу, мы закончили постройку. В основном люди на свои деньги э, построили. Правда, э, очень помог нам Василий Георгиевич Процюк, бывший председатель колхоза, ныне председатель сельсовета. Очень много помог нам Георгий Васильевич Березовский. Очень много помог. Василий Георгиевич Бичер. И отсюда уже на месте лесники помогли нам очень. Пан Петро Шпак, который имеет свои пилорамы, очень много помог. Вернее, посчитать всех невозможно сейчас, а очень я лично как священник очень доволен.
Родом із цього села і герой України, керівник сільськогосподарського кооперативу «Колос» Георгій Васильович Березовський. Зусиллями його колективу споруджено і ось цей пам'ятник репресованим.
Всі багаті люди, які були і робили не на людей, не робили на Христа, не робили на збереження нашої планети, не робили на те, щоб жилось краще людям, вони пропадали так, як пропадає усе нечисте і негодне. Тому я звертаюся до Христа і до депутатів парламенту багатих, котрі мають мільйони. Прошу вас, шановні, віддайте садикам, віддайте школам, віддайте лікарням. І тоді ви будете в Христа вірні і будьте братами.
Від нашого монастиря ми хочемо подарувати Георгію Васильовичу Березовському пісню про благодатну долю України.
Якщо кооператив, очолюваний Георгієм Березовським, споруджував пам'ятний знак жертвам політичних репресій, то кошти на це виділив директор Сторожинецького держлісгоспу Георгій Дмитрович Ротар. Він теж родом із Корчівців.
Три роки тому у Корчівцях відкрито лікарську амбулаторію загальної практики сімейної медицини. Які послуги тут надаються населенню, пацієнтам?
Надаються у нас як медичні, так і профілактичні послуги. Профілактичні – це проводимо по дворні, так і тут і надаємо профілактичний огляд всіх хворих, і також імунізація. У нас проводиться профілактика різних захворювань, це прививки проти коклюша, проти дифтерії. Також у нас є, у нас відкрилася амбулаторія, і тому у нас є вже два роки у нас не було лікаря, зараз у нас є лікар і у нас є кардіолог, який приходить до нас з Глибокої раз у місяць. У нас ми отримали зараз апаратуру нову, кардіолог, кардіограф новий. У нас лабораторія і обстеження у нас проводиться, клінічні всі аналізи проводяться. Так у нас обладнаний стомат-кабінет, де проводиться, надається перша допомога населенню, профілактична, так і лікувальна. Також у нас є педіатричний кабінет, де надається всім діточкам різні, так як невідкладна допомога, так і профілактична допомога.
У Корчівецькому дитячому навчальному закладі виховують сорок дітей. Які можливості для гармонійного розвитку тут створені?
Е, ну, всі умови, якби. Діти харчуються чотири рази на день. Йде як е, оздоровчий період зараз. Е, є в садочку сорок дітей від трьох до п'яти років. Е, зараз ми набираємо, в кінці цього місяця набираємо другу групу дітей, тому що шестирічки йдуть у школу. Є спортзал, є кімната для розваг, дітей вчать писати, читати. Зараз в літній період у них більше розваг, чим підготовча до школи.
А тепло тут взимку?
Тепло взимку. Нам того року, дві тисячі дев'ятого, зробили нове опалення. Зробили трошки такий євроремонт.
Наступного року Корчівецький загальноосвітній заклад першого-третього ступенів відзначатиме свій двадцятилітній ювілей від часу заснування. Які Проблеми і здобутки у освітян?
Корчівецька загальноосвітня школа – це школа, яка дає освітянські послуги не тільки е, жителям е, села Корчівців, але і з навколишніх мікрорайонів. Тобто е, з Кубків в нас навчаються діти, в нас навчаються діти з Сучевен, в нас навчаються діти з Верхніх і Нижніх Петрівців. І в минулому навчальному році в нас навчалося триста сорок учнів, і десь в районі п'ятнадцять відсотків це були учні з сусідніх сіл. Освітянські послуги надають педагоги Корчівецької школи чисельною, чисельністю двадцять вісім чоловік. Школа має достатньо вагомі здобутки. Ми входили в восьмерку кращих шкіл Глибоцького району по підсумках рейтингової таблиці, яка вводиться за минулий навчальний рік. В цьому році, як буде, ще не знаю. Маємо досягнення і на державному рівні, маємо е, досягнення на обласному та районному рівні. Є проблеми в тому, що з цієї кількості сорока дев'яти учнів на сьогоднішній день виявили бажання навчатися в десятому класі тільки шістнадцять учнів. Я думаю, що це проблема не тільки нашої школи, це проблема, скоріше всього, всіх шкіл України, тому що це все, все.